Що ти там думи гадаєш?
Як зробити його?
За... Залазь в станок.
Ні, маленький, а повише.
Залазь! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Якраз в таку чудову погоду, вітряну, холодну, нам треба щось робити. Щось робити, в частності, для нашої худоби, для рогатої, безрогої, якої хочеш, для корівок загалом. Хочемо зліпити станок, в який можна буде їх загнати, чи станок в них загнати, чи їх в станок, то вже подивимося. Для обслуговування корів в плані підрізання нігтів, копи, копит точніше, да? Копит, нігтів <laughs> кажу.
Ну як ніготь, так.
Ну, нігтів на копитах, бля.
Ага.
Інструмент весь купили там, який потрібно. Ну, то, я думаю, в процесі вже покажемо не сьогодні, а коли будемо перевіряти оцей станок на дієздатність. Купили, але без станка, ну, це зробити дуже важко і небезпечно для самої худоби, та й для тебе, в принципі, там оті ноги держи, не держи, тяни тими мотузками, ну, коротше, незручно ніфіга. За основу хочемо взяти ось такий станок для опоросу, у нас був вільний, це колись робили для свиноматок, у нас три на місці залишилося, а цей зайвий вже стоїть років три, напевно, що на вулиці без діла. Е, не буду довго морочити голову, да, напевно, там розміри, це не буду забивати оцей ефір.
Та причому під себе всіка.
Під себе, да, от ми під себе цей зробимо, буде працювати, понравиться, і тоді ми скажемо розміри, правильно? Ну, вже кінцевий результат, бо мало ли, попередньо неначе якби все нормально повинно бути, а там уже практика покаже, що і як. На відео зараз в прискореному темпі будемо працювати, принаймні на відео це буде видно, а по звичайному це будемо, як завжди, ходити з боку в бік один за одним. Ну, а ви тим не менш дивіться і подивимося теж разом з вами потім, що у нас з цього вийде.
Girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done now. Girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now.
Girls with their nails done. I think the girls with their nails done. Girls with their nails done.
Ну що, скільки ми там, десь в десять чи, ну, коротше, ще
Ну, чотири, три, три з половиною до чотирьох годин.
майже десь там чотири години і отаке діло зроблено. Ну, я думаю, що якщо прям з нуля, з нуля, то було б ще довше.
По-любому.
Бо все-таки оцей е, каркасик, початок, основа, вона теж час економить. Ну, то есть, тобто, його поки звари навіть, от навіть якби і матеріал був, його поки звариш, то капець.
Да ну так ніфіга.
Е, в цьому відео буде, значить, теорія з е, візуальною складовою, скажімо так. А вже практика буде у відео, де ми спробуємо його ж загнати оце все діло і застосувати на практиці у відрізанні, ну, підтачуванні, підрізанні копит, обробці копит нашим коровкам.
Оброб.
Коровкам, теличкам, ну, по суті, тут е, воно, в принципі, плюс-мінус універсальність повинна бути. Повинно все нормально працювати. Значить, дивіться, як воно працює. Вставай. Ну просто, ні, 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 та ти, ні, спиною туди. Ось стоїть корова прив'язана на своєму місці.
Ну!
Ні, отак. За шию. Ми оцю поперечку прибираємо. Зразу, ну, знімається вона на трубочки, оце арматуринка, це для фіксації.
Корова так.
Ні, не корова, корова стоїть на місці.
Не, не ка, не, типа, да? Піп, піп, піп.
Да, ну приблизно так, так. Ми з боків заходимо, один і другий вдвох нормально піднімається, ну десь кілограм сімдесят може воно десь по вазі приблизно. Вдвох берете, заносите, корова у вас всередину заходить, ну якби хоче не хоче, вона там опиниться. Тут оце потім, навпаки, да, бо не по центру.
Наоборот. Угу.
Тут оце отак потім вставляється для фіксації. Що це? Отут треба ще щось зробити, щось чи нормально.
Нехай, нормально, тут для м, плотно.
Голова, шия десь в цьому місці і будуть. Тут вона впреться ногами в оцю нижню трубу, встала. Десь в цьому місці приблизно, чи туди, чи сюди. Ми її ось розтягнули. Розтяжка тут, розтяжка тут. Тут у нас ремінь буде буксировочний отакий з тріщоточкою у нас є.
Ну, стропіла, чи як вона там.
Проводиться от, ну, стр, строп, да, да, строповий.
Угу.
Проводиться отак ремінь, під пузо опускається, під пузом у нас ще є пас, ми зробимо потім, ну товщина там скільки, два сантиметри, десятка, десяточка, широченький зробимо, він під ремінь буде вставлятися, щоб розділити тиск, да, щоб їй не так боляче було, ну тиск, щоб широкий ремінь більш ширший був.
Десятка. Десятка. Ну, що не, не больно було.
Три щоточки, підтягуємо її трошки, ну це ж теорію я вам роз...
Розгрузить.
розвантажить її. Вона стоїть і починаємо. Ось. Тут в цьому місці теж другий ремінь береться, е, обмотаємо в місці, де нога ляже коров'яча, отак передня, да, отак ляже. Ми тут тряпчиною чи чим, щоб м'якенько було, е, тро, е, тросом кажу, ременем іншим фіксуємо і працюємо, чистимо, так щекочемо, там вирізаємо, дивимося, що там нам треба. Це ж теорія. Задні лапи у нас, виходить, ноги.
Отак.
Отако приблизно, теж отак тут обмотається, де потрібно, один раз, це ж перший раз при роботі, теж ремінцем примотали, вона буде стояти і все. Звісно ж, кожну ногу ж е, по черзі, да, не, не ласточку з неї отут, а ну давай, щас.
Окремо. Очі.
Не ласточку зробить отак, те туди, те туди, да, чи як його зробити.
Да.
Да, по черзі. Теорія.
Ай, бля.
Да, нормально. Можливо, можливо, тут ще щось, ну, не знаю, як вона буде себе худоба вести, подивимось.
Ні, ну, дивися, от, ну по цим ось, по заднім ногам сто відсотків буде роб- працювати, тому що ми вже так, ну, робили.
Ну, а тут вище, от мені, помниш, я ти казав, не под... ну, тут, чи вона не переступить, чи вона ж прив'язана, вона ж прив'язана.
Та вона не переступить, тому що вона прив'язана буде, да, вона нікуди не дінеться. Ми там доску робили, як до нас ну, ветлікар приїжджав, ми робили доску на такому от рівні. І прив'яз...
Це ж Браушвіц тоді, як різали ззаді.
да, при... прив'язували так ногу, і він чистив без питань. Вона стояла, ну трохи посіпалась, але потім стояла.
Ну, в принципі, да, ну поняла, що їй робить нічого, що вона не зробить.
Да, бо ми спочатку робили їх на вісу, це нереально, можна зуби потеряти.
На вісу нереально, да. Оце ж чого ми почали гратися з іншими, з молодняком, з усім, ну, небезпечно. Небезпечно для людини, небезпечно для тварини. Бо може бути травматизм, що людини, що тварини. Ну, більше якби за себе переживаєш, бо не дай Боже, там херане або зуби вилетять, або челюха разом. Ну, коротше, це такі всі експерименти.
Та може і вбить же ж може, це ж таке.
Чи, ну, три, воно того не вартує. І ось о, зліпили, якийсь матеріал був там, да, якийсь валявся, якийсь щось десь, зліпили. Скажімо так, можливо, от потрібно буде щось модернізувати. Можливо. А може і ні. Приблизно по висоті оцих, по висотах оцих труб, тих труб. Е, ну, приблизно повинно бути нормально. Оце, оце, оце не дивіться, це залишилось зі свиного цього, цього. Подивимося, може одріжемо, чи...
Та ні, воно не мішає.
Ні, ну, менше ж, так, так.
Вона спереді менша ж. Ну, конечно, це ззаді це ж костяк і пузо, пузо отут, а це там
Ну, в принципі, ну просто якби воно не потрібно, його можна було вирізати та і все.
так жорсткость буде, хай буде.
Да.
Да.
Ну, коротше, оце отаке вийшло. Тут у нас е, навантаження буде розподілятися на оцю стойку, на оцю стойку. Ну, і її ж корову, в принципі, ніхто повністю піднімати не буде. Просто натяжечку зробити, щоб її розвантажити, коли ми будемо працювати з передніми ногами. Бо вона як на одну ногу, вона потім починає перекачуватися. Оце ж ми гралися без станка.
Ну, получается, вес, наверное, більше всього, в неї напереді і важко.
Ну, напер... Ну да.
То, що на задній вона стояла тоді без питань. Вона, ну, як ми тоді робили, одна задня, ні- ніяких питань не було.
Ну да.
А іменно як перед, все, вона і важко, вона это, особливо якщо вагітна вже это.
І дави, і вагітна, да, тим паче, коли вагітна, то таке. Ну, загалом, отаке п'яточки ще поприварювали сюди. Ті, що були на станку, ну, щоб е, там на гуму, да, на гуму або будь-де, щоб не давило так і більше п'ятно контакта буде.
Резині.
Ну, коротше, отаке зліпили. Фарбувати не будемо, це точно.
Холод.
На цьому все. До зустрічі. Подивимося, як буде працювати. Обов'язково вам покажемо. Як би там не було, чи з модернізаціями, чи без модернізації. Ну, це вже покаже час.